І так, короче, всем привет, ребята, з вами я, Дімон, і ви на моєму каналі. Короче, зараз ми знімаємо ролик з моїми новими друзями, кстати, да. Знакомтесь, так, це в нас Бім, такий з чорним цим ошейником. Це мій любимчик Джек, да, Джекусь. А, Джекусь готовий до сьогоднішнього цього? Да, готовий, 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 готовий. Ми сьогодні ж будемо подорожувати, так. Малыш Піп, я тебе назву, ти готовий, і Мері готова. Так. Закриваємо наш холодильник і дивіться, що я взяв з собою в дорогу. Тут таке цей, а дивіться, що я в дорогу взяв. Ой, боже. В першу очередь карта, компас, м'ясо, щоб собачок годувати. Це нам треба, це теж куди без цього. Ну, уголь можна відкласти аж сюди. Кірка нам треба, сокира нам треба. Ця лопата нам треба, отакого давайте розкладемо. Потім що нам оце, а потім вже отако вилажуємо все. Отакого сюди. Отако повилажували. Так, і нам ще треба кожа. Хай пригодиться лопата, ще одна хай буде на убой. Давайте отак поміняємо. Так. Тебе сюди. Кремінь теж треба. А це сундуки, таблички. Це ми будемо робити ще, знайдемо різні об'єми, чи як це? Біоми, точніше, да, все. І будемо цей там писати наші, і, типу, що це моя деревня. Так, я зараз зроблю ще скріншот, короче, позиції. Почекайте, так. І, короче, погнали цей. В наше виживання. Так. Сокира, ти що тут? У мене є сокира ще одна. Так. Ну що, собачки готові? Мері, Джек, так, давайте всі. Всі мирно, дружно, давайте хопам. І де ми на карті не були, так. Ми не були тут, погнали досліджувати. Ну, якщо що, я навіть по карті запомнив де, бо мені кажеться, тільки тут є сніжний біом. Так, ну що, мої милі, погнали туди. Стоп, а я ж вроде звідти і прийшов. А, ні, не прийшов я звідти. Я віддаляюсь від біома, так. Зі мною мої друзі біжуть. Веселі черв'ячки. Так, ну давайте побігли, так. Поднимаємося.
О, ой, це яєчко. Так, якщо що, вони ще будуть допомагати мені всяких мобів вбивати. І ми з ними будемо виживати. Так, собачки, я не знаю, як тут забратись. Давайте отакого. Коротше, найду щось інтересне, прийду до вас. Чи ми вже наткнулися опять на сніжний біом. Давайте отако будемо закругляти, типу, поняли? Обійдемо спочатку цю територію, а вже потім підемо іслідувати сніжний біом і далі. О, блін! Собачки, не йдіть за мною. Фух, ви молодці. І ща папа прийде до вас еть. Та ти що вообще? Чо ти цей? Ладно. Так, я думаю, там більше ніхто не буде пригати, якщо що. Вони в мене умні, цей, і вилізуть вони. Бусічки мої, давайте вилазьте. Раз, так. Давайте на лічбу всі, так, бігом. Ой. Почекайте, там вівця. Так, коротше. Так, хто у нас тут є? Так, раз, так, Мері є, Джек є, там Бім є і малий є. <clears throat> Все, погнали дальше. О, у нас тут дальше прям джунглі, а ну що по карті там? Да, погнали, собачки. Не пригайте, тільки не пригайте. Акуратно спустіться. Давай, акуратно. Акуратно, так, давайте зараз перекусимо з вами, мої манюні. Годувати. Так, тебе ще погодувати. Так, тільки. А, стоп, да. Так. Нічого собі. No! No! Алло, Мері! Бім, що ви робите?
Цілується.
Ще одна собака. Так, у нас тепер раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, коротше, ладно. Погнали, сімейка Круц. Погнали туди десь вглуб лісу. Давайте за мною, зато будете мені допомагати і мене захищати. Так, давайте, наприклад, собачки на нього фас, і на нього, і на нього фас. Блін, як це круто. А? Просто тако нажав і все. Так, і зато у нас м'яско, шерсть є нам. Вона теж як не є треба. Давайте за мною. Так. Ніхто не загубився. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, нас п'ятеро, стоп. Ти що, вже виріс? Так, нічого собі.
І треба п'ятому, він теж скоро виросте, треба ошейника теж купити. Так, давайте, наприклад, фас на корову. Ви маєте самі теж собі добичу шукати. Бігом, давайте. Ну давай, Джек, ти в нас солдат же ж. Блін. А ти мій самий любимий Джек. І самий ледачий. Все-таки розпаскудив я тебе. Так, давайте. <clears throat> Погнали, о, заодно добудемо цвіточки, красителя зробимо. <clears throat> Нашим собачкам. Так, давайте хопом. І давайте ще отакий го. Хопом. І давай ще хопа на всякий случай. Так. <clears throat> Тепер я приказую на нього. Давайте, давайте. Оф, давайте. <laughs> Боже, як це смішно виглядить. Толпа собак на одну курку, ну нічого. <clears throat> Ви будете їсти все-таки теж, друзі мої. Собачки мої. Так. <clears throat> Ой, тут же обривчика, так. Ага. А, так. Ладно, давайте отакого зараз завертати в обходик. Ну, все-таки мені підказує, що там щось є інтересне. Так, давайте от тут таку будемо зачищати територію, друзі. Так, коротше, <clears throat> друзі, ми тут вирішили переночувати з моїми малишами. Так, ми зараз звідси вже йдемо. <clears throat> Так, факела забираємо всім. Так, давайте ти вставай, давай, ти вставай, давай. Ти давай стояти, Джекусік. І ти. І, звісно ж, ти, мер, як ми тебе <clears throat> покинем, сама сильна жінка і сама єдина. Так, подивіться, ми вже отако заходили цей. І вже в слідущій часті будемо теж відправлятися ще. Я хочу ще десь тут розбити лагерь. Типу такий посеред ліса вообще буде класно, я думаю, ну, смотреться. Так. О, тут шахта є. Я ще хотів в шахту піти. Не поняв, дощ. Так, собачки, блін, я не хочу, щоб ви йшли. Ай. Обляпали мене всього. Ладно, пішли з вами сюди. Так, і що у нас тут зустрічає? Желізо, желізо, о, класно. Все-таки недаром ми сходили з вами в поход мою манюні. Так.
Желізко є в нас. Давай, іди до мене, желізко. Не поняв, в мене що, вже все забито? Блін. Треба чуть-чуть місце опустошити. А ну давайте. Що поїсте в мене? Давай, давай. Все, так, желізко ми підбираємо. Ну що надо тоже, всякі різні руди тоже. Так, давайте хопом. Так, тепер погнали ще глубше. Ну, так, я ставлю факела, ну, типа, я все равно буду вилазити. Так, тут у нас все. Не кажіть, що ще один малий. Ой, боже. Так, запоминаємо, що тут ми цей розбили. Туди-сюди, так. Ну тут, в принципі, нічого такого нема. Так, то давайте звідси змиватися. Коротше, друзі, ми з моїми собачками тут посиділи, пообщалися. І ми знаєте, що рішили? Тут зробити, ну, типа, домик. Коротше, ви поняли? Типа, тут такий буде балкончик такий з видом. Тут ми, коротше, стіни зробимо, все красиво буде, а? Як вам така ідея? І шахта буде недалеко, а? Мені ця ідея нравится. Давайте зробимо. Я зараз буду робити, напевно, потолок. Коротше, так, друзі, я вже, ну, типу, потихеньку почав, коротше, тут присваюватись, це все. І я ще хочу, дивіться, що зробити, взяти, блін. Кирка, де моя кирка? Давайте візьмемо поки що цю дерев'яну. Я її хочу вбити. От такого робимо. Хопа, і тут, блін. Да, лопата, лопата. Я багато то не брав. Так. Беремо отако і тут розкапуємо чуть-чуть, щоб був вход такий, ви поняли, коротше. Так, давайте хопом. І давайте, знаєте, як зробимо ще. Я ось цю дірку залатаю. Так, отак. І давайте отак зробимо тут. І отак. Блін, в мене не вистачає булыжника, ну ладно. Тут є булыжник, благо. Все-таки мені нравится, коли ти в шахті робиш, ну, типу, в тебе завжди булыжника багато накопичується. Кстати, тут можна було непоганий балкончик зробити. А, собачки, як ви до цього ставитесь? <gasps> Блін. Вибачте, мої манюнюся, я вдарив, ану відійдіть. Лучше ви зараз тут посидите, ану бігом всі сюди.
Давай ти сидіти. Тобі теж сиді. Ой. Сидіти. Сидіти. Так, хто на ще, ти чого у нас стоїш? Сидіти. Так, все, всі дружно сидите. Все, а я буду заниматься делами. Так, давайте хопом. Давайте, блин, тут лопату і таку я розкопаю чуть-чуть. Так, давайте отак хопом. Хоп, хопом, хопом. Хопа, хопа, хопа. Отак застроїли. У нас отако поки що получилось, ну подождіть. Це тільки начало. Це далеко ще не кінець. Так. Все-таки я недаром взяв багато кірочок. Все-таки я знав, що цей момент наступить. Я і планував тут. Так, тут можна було панорамне вікно зробити, в принципі, да. Або ні. Або давайте да. Все-таки так беремо лопату і отут тако розчищаємо. Давайте отут ще тако розчистимо десь на блока 3-2. Так, давайте хопом. І давайте отако беремо, хоп-хоп, тако хача, хача, хіча, хіча, хіча. Отак зробили. Отаку рамку ще ось до ще треба докопати. Хопом. І опа, все так. І давайте ще отут таку заробимо, щоб було хопом. Все шикарно, все красиво, так би то. І ось до я ще знизу зроблю. Так, подивіться, що я потихеньку зробив. Так, я ось до ще буду теж потолок залажувати. Тут я пізніше дороблю оцього. Я спочатку первоначальну зону хочу зробити, а вже зробив верстак, отаке сяке. Знаєте, що я хочу зробити? Оці ось ступеньки. Чуть-чуть, чуть-чуточку. Отаку хватить. І зробити отак. Поняли? Блін. Де наша кірочка? Ось доберемо це. І отако беремо просто ставимо. Все, подивіться, як вже почало красиво. Настя, тобі нравится?
Да.
Так, ну блін, ну нормально. І ще давайте тут зробимо такі ступенечки. Блін. Блін.
Треба їх отак ставити. Более нижче отак. Раз, два. Так, ну тут я вже ще ось буду прокапувати, типу оце вон таку. Ну, поки що для вида даже його тако хватить. Так, і давайте, знаєте, що почнемо? Так, що у нас на карті? Так. У мене, в принципі, і не дуже далеко від цього всього. Так, то тоді давайте цей. Ту-ру-ту-ту-ту, я зараз буду робити другий этаж. Коротше, друзі, для вас пройшла одна секунда, а для мене півчаса. Подивіться, що я зробив. Отакий його начальний котеж у нас, коротше, подивіться. Тут я зараз пол буду дороблювати. У мене вже повне стадо собак. Ще я перекрафтю цей. Все-таки я тут надовго буду прокачувати цю базу. Так, я думаю, хватить стільки.
Я ну, в тебе гарні домики.
Так, і беремо тако тут залажуємо, тако, тако. Блін, давай. Тут, тут, тут. Давайте ще тут, так. Ну що ти тут хочеш? Давай тікай, Мікеланджело. Блін. Так. <clears throat> Тепер беремо факели і тако хоча б тако чуть-чуть освітлимо, особливо тут. Так, все, тут ми зробили практично так то хату, ну, основну. Ще стіни. Стіни я хочу зробити з булыжником. Я думаю, буде нормально. Дивіться, беремо кірочку. І ще граємось 3-4 часа. <clears throat> Стоп, а тут же все і насквозь. Тут же цей. І, кстати, я ще хотів дещо запитати. Почекайте, дайте тут доставлю. І дивіться, я хотів вас спитати, як думаєте, оце дерево тут вписується, а? А там ще ж другий этаж має бути. То я думаю, його лучше з цей гокати. Так, давайте я пішов далі робити. Так, коротше, я все-таки вирішив цей. Я отакого зробив. Тут я хочу зробити тайну, типу, свою комнату, вона буде як тайна чи як. Коротше, ви поняли, що до неї доступу навіть барбоскини не будуть мати. І тут такий спуск в шахту. Коротше, так. Я все-таки спав, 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 думав, думав.
<clears throat> І додумався все-таки зрубати це дерево, бо, типу, другий этаж треба, щоб вид був якийсь, а воно <clears throat> весь вид заступає. <clears throat> Я думаю, друзі, ви бачите, як я для вас стараюся, можете підтримати мене лайком. Я все-таки, ну, стараюсь для вас ролики часто випускати. Стараюсь як не я монтувати там, то можете, пожалуйста, поставити лайк <clears throat> під це відео.
Хоч 100 тисяч.
У нас вже, як не є, вже 42 підписчика. Ну, це починаюча цифра. Давайте її піднімемо до більших цифр. Дивіться, я ось до зараз буду робити, коротше, другий этаж. Так, я думаю, десь в такому районі, ну, типу, балкон десь буде. Ще тут тільки прочищати. <clears throat> Так, давай. Тут, тут. <clears throat> Зробили. Так, тепер <clears throat> беремо булыжник. І оце все отако робимо. Так, давайте хопа. Хопа. В следующих сериях, знаєте, я планирую все-таки вернутися в деревню. Це є там взяти, подивитися за жителями, там трохи для собак оставити. Бо тут їх чересчур багато і цей. І відправитись далі робити оцього. Так, ну так, що в мене в інвентарі? О, у мене все-таки багато цього. Так, і давайте ще туру беремо лопату, тук, тут, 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 так робимо. Оцього бігом. Так, короче, ребята, я вам ще представляю. Тут буде, короче, якась пещера. Хочу тут беседку зробити, а подивіться, що я встиг зробити. Офигеть, правда? Класно.
І собаки дивляться в вікно.
Дивіться, тут у нас, короче, типу пол, короче, я вже все так зробив, двері даже поставив. Це я буду робити в следующей серії, короче. Там, типу, теж шахта, короче. Тут там можна отако, дивіться, такі ступеньки. Хороші, отако піднімаєшся там. Ще я ось до сюди пророблю так, тут я ще дороблю буду для своїх собак. І це і ще перепригну. Блін. Отако зараз обійду. Хопом. Хопа, хопа. Тут, короче, отако закривається.
І тут, короче, має бути другий этаж в будущем, ну так то я ще балкон зробив, да, Джек? Ну, подивіться, як це все виглядить. Звісно, тут ще дерева позрубувати. Так що там у нас в карті ми ось до, а деревня вон тому направлении. Чуть-чуть отако все. А ми тут ще. Да, конечно, классно. Все, ми отак обустроїли. Там тоже шахта, оце все, я її там чуть-чуть освітив. Ну, капець, класно, а я вам ще оце зверху не показував чи показував. Стоп, а ну ще покажу. Так. Блін, ай, больно в нозі. Хоп, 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 хоп. Тут я зробив просто, щоб ніхто тако не вилетів. Отакі поручні, короче, зробив я. Ну, подивіться, от тепер вообще кайфово. Ще там дорогу проробити, тут ліс цей повирубувати. І зробити, ну, красивий парк, ландшафт вирівняти. І вообще, блін, правда буде круто? Мені кажеться, це саме красиве виживання. Так, давайте, собачки, заходьте. Заходьте, давайте всі заходьте, всі. Так, давай обтріпуйся і давай ти теж заходь, жовтий. Так, і ви всі є, жовтий є, так, ти у нас чопік є, так, Мері є. Стоп. Хіба б в чорному? А Мері в синьому? Ну, короче, ладно. Так, ти в нас є, так, ви двоє є, все. Так, собачки, попрощайтеся з підписчиками. Так, сядьте ви. Надо з подписчиками попрощатись. Всім удачі, всім спасибо, всім пока. Слава Україні, слава ЗСУ, друзі!
Пока.